В чому нюанс? Нюанс в тому, що Оболонь ніби, і не скажеш, от президент Оболоні Олександр Слободян, Оболонь і зірок з неба не хапає. І ніби не скажеш, що це якась там шалена, сильна, потужна команда, але знаєте, як я Оболонь характеризую одним словом? Це команда завзята. І сьогодні цілком, імовірно, Оболонь може, як говорять в Одесі, зробити нерви Шахтарю, тому що це команда сповнена футболістів, сповнених бійцівських якостей. І насправді у нас сьогодні битва Давида і Голіафа. І дуже цікаво, як Шахтар буде долати ось цю протидію Оболоні. Дуже цікаво, як Оболонь буде протистояти Шахтарю. І подивимось, чи Оболонь буде здатна сьогодні створити несподіванку, чи Оболонь буде здатна сьогодні на сенсацію, тому що будь-яка втрата очок командою Арди Турана буде, безперечно, великою сенсацією. Подача від кутового прапорця. Скидка! Ух ти, навіть тут не скидка, а п'ятою переправляє м'яч у площину воріт Оболоні. Можна це навіть як удар зараховувати. Давайте в хорошій формі Невертон. Нам показували лаву запасних Шахтаря Дмитро Криськів сьогодні. Удар по воротах! Удар по воротах і перший серйозний сейв від Назарія Федорівського. Це Егіналдо. Егіналдо і Марлон Сантос. Ось для чого Марлон Сантос і чому Шахтарі його так цінують, чому Шахтарі так боролися за його повернення. Подивіться, яка передача. Ідеально, ви знаєте, ідеальний пас. Ільїн віддає у вільну зону. Повертаємо м'яч Семену. Ільїн! Не довів справу ні до удару, ні до передачі. Втратив м'яч у чужому штрафному майданчику. Хороша така прихована передача від Семенова, але дуже якісно допрацьовує. Довга передача. В Оболонь в атаці Слободян зачепився за м'яч. Суханов, удар! Вище воріт пробиває Сергій Суханов. Ми знаємо можливості цього футболіста, ми знаємо гармату цього футболіста. І, звичайно, пан Слободян також. Я думаю, зараз, як то кажуть, затьохало серце. Олег Слободян віддає передачу на Сергія Суханова. Той сходу пробиває, вище воріт пускає м'яч. Очередько. Хороша м'яка передача, Невертон не дістає цей м'яч. І знову третє ось от закидання, чи вже навіть четверте, мабуть, попередня ж атака також була з пасом на Марлона Гомеса. Йде передача ліворуч, Педро Енріке. Марлон Сантос. Подача. Непогана подача! І бореться за цей м'яч Артем Бондаренко. Показує Артем, що не він зіграв. Що захисник Оболоні м'яч вибив, і це повинен бути кутовий.
Дивимось повтор. Зіграти м'яч Бондаренко, але атака Шахтаря тим часом. Прострільна передача, навіть удар по воротах від Мейреліша, кутовий буде для Шахтаря. Він в підкаті зіграв м'яч. Потім, ну так, потім влучив в ногу, в'їхав в ногу супернику, а як? Там по-іншому ж неможливо було. Нога суперника стояла на шляху. Головне, що була гра в м'яч. І тому я чесно скажу, я розумію. Усі емоції Арди Турана я розумію. Педро Енріке. Подача ще раз. Скидка під удар. Бондаренко готує удар. Б'є Артем Бондаренко і блокує цей удар Курко. Ще удар, гол! Забиває Шахтар і забиває Валерій Бондар. Зараз, ви знаєте, це було схоже на бокс. От Шахтар раз подача, два подачі. Почали нагнітати. От коли один боксер іншому десь влучив, як говорить Володя Кобельков, в черешню. Той захитався і той, що влучив, починає добивати. Зараз Шахтар так кинувся Оболонь добивати. Жовта картка вже Олександру Антоненку чи комусь з його тренерського штабу. Зараз подивимось. Повторю ситуацію. Валерій Бондар забиває свій перший м'яч у цьому чемпіонаті. Значати по першому тайму був зрозумілий намір пивоварів. Вони вийшли на поле відбитись. Вони не намагалися грати у футбол із Шахтарем. Вони намагалися стояти в обороні. Зараз Егіналдо і 2-0! Вінісіус Тобіас, як то кажуть, підобідав в цій ситуації. Соло Егіналду, Назарій Федорівський відбиває м'яч, але Вінісіус Тобіас, ну і так підобідав, але підобідав дуже елегантно. Підобідав дуже елегантно, тут нічого не скажеш. Не так там і просто, ну принаймні от візуально, коли в лайві дивишся, не так там і просто, мені здається, було забивати. Вінісіус Тобіас, другий м'яч у 8 матчах цього чемпіонату. Вересу, ми згадували в першому таймі, Вересу він забив в третьому турі. Зараз забиває знову. Давайте дивитися повтор. Це ближній кут. Але Вінісіус Тобіас пробив дуже елегантно. Дуже вишукано. 2-0 на користь Шахтаря. І помилка ще раз Федорівського. 3-0 на користь Шахтаря. Лука Мейреліш забиває.
Ну, це футбол. Шокований Олександр В'ячеславович Слободян. Зараз, по-моєму, Шахтар знімає всі питання у цьому матчі. Гол у роздягальню, швидкий гол в другому таймі. І тут же другий швидкий гол в другому таймі після дуже простої помилки голкіпера пивоварів. Просто от вибив м'яч на Луку Мейреліша, голкіпера Оболоні. Так, у нас знову дістається Невертону, цього разу від Суханова. Він навмисно б'є по ногах, тут абсолютно справедливо, жовта картка, навмисно Суханов б'є по ногах Невертона. І дозволяє Арді Турану. Так, Суханов червону картку зараз отримує. Суханов отримує дві жовті там з невеличким інтервалом. Шокований Антоненко. Тут ми дивимось повтор епізоду, який призвів до другої жовтої для Сергія Суханова. Зараз дивимося на кутовий. Слободян виконує подачу. Удар по воротах. Різник рятує свою команду. Момент ще в Оболоні. Розкішний сейв від Дмитра Різника. Мені вже здавалося, що все. М'яч там, м'яч у воротах. Давайте подивимось. Дмитро Семенов здорово пробивав зараз головою. І Різник вперше у цьому матчі вступає у гру. І одна заміна дуже важлива. Тим часом може бути момент у Шахтаря. Удар по воротах! 4-0! Егіналдо. Егіналдо забиває після асисту Кауана Еліаса. Провал в обороні Оболоні. Кауан Еліас спокійно отримує м'яч і асистує своєму партнеру по команді. Ізакі. Ой-ой-ой, який пас Егіналду! Вихід один в один, порожні ворота. Егіналду б'є верхом і б'є повз ворота. Ну от 18 років не Егіналду, 18 років Ізакі передачу віддавав зараз. Ідеальний таймінг, ідеальне виконання, ідеальна зручність для партнера по команді, який вривався за спини. І Егіналду підіймає руку, просить вибачення в Кауана Еліаса. Тим часом Шахтар ще один момент створює і забиває, і забиває хто? Забиває Ізакі. Поки ми дивились заміну, Шахтар доводить рахунок до 5-0.
Ізакі, придбаний у Флуміненсе. 18-річний хлопчина забиває третій м'яч. Восьмий матч у нього в чемпіонаті. Третій забитий м'яч. Плюс два асисти на його рахунку. Знову Оболонь білдапить. І знову Оболонь набілдапила. Подивіться, 3 в 3 ситуація. Проходить розкішна просто передачу від Артема Бондаренка. І Ізакі неймовірно холоднокровно розбирається з Назарієм Федорівським. І ще один випад гірників. 6-0. Кауан Еліас. Кауан Еліас в обійми своїх партнерів біжить. Шостий інший футболіст забиває ще один м'яч у ворота Оболоні. Кауан Еліас виходить в одноосібні лідери серед бомбардирів Шахтаря в чемпіонаті. Це його п'ятий забитий м'яч. Було по 4 разом із Педріньо. І ще один момент у Шахтаря. Федорівський блокує удар Кауана Еліаса. Блокує добивання Ізакі. 83-я хвилина, а ті дітлахи не зупиняються просто. Кураж піймали, знов в центрі поля м'яч перехоплюють, подивіться. Кауан Еліас вискакує віч-навіч із голкіпером Оболоні, не переграє свого опонента. Удар по воротах! Який удар від Педро Енріке, яка траєкторія польоту м'яча. І Федорівський ногою відбиває цей м'яч. Федорівського він під рукою м'яч пропустив. Чому? Там, я не знаю, в голову дістав в попередньому епізоді чи ні. Ще момент у Шахтаря, і Федорівський зараз рятує. Кауан Еліас не забиває. Як він хоче основним стати, якщо він такий один в один виходи не забиває, сказати важко. Вже другий в цьому матчі вихід один в один Кауан Еліас не забиває. Плюс офсайд. Шахтар належить до числа тих небагатьох, я так зараз дуже акуратно скажу, команд українській прем'єр-лізі, які вміють, здатні долати ультранасичений захист суперника. 6-0. 6-0. Арда Туран обігрує Оболонь в сьогоднішньому матчі. Один момент був у команди Олександра Антоненка, коли Дмитро Семенов пробивав головою, Дмитро Різник цей удар парирував після кутового. Шахтар, звичайно, з футбольної точки зору, очікувано повністю переграв суперника. Не позаздриш сьогодні Назарію Федорівському.